Рідні хмельничанина Сергія Оверченка долучилися до щотижневої акції «Поверніть героїв додому». Військовослужбовець 10-ї гірсько-штурмової бригади вирушив на захист України добровольцем. Востаннє виходив на зв'язок 12 червня 2022 року, а вже з 13 червня його оголосили зниклим безвісти.
Він патріот своєї держави і просто прийняв рішення піти захищати нас. Наразі нам невідома його доля, ні зв'язку немає. І ми не можемо просто сидіти і чекати. Ми їздимо і в другі міста для того, щоб підтримати такі мирні акції, для того, щоб ще раз нагадати про те, що ми є, нас багато таких людей, які шукають, чекають своїх і полонених, і шукають безвісті зниклих.
Із Чернівців до Хмельницького приїхала на акцію і пані Людмила. Її чоловік зник безвісти 28 травня 2022 року на Бахмутському напрямку.
Ми з ним розмовляли 27 травня останній раз. Він сказав, що їх посилають на завдання. І 28-го вже мені ввечері подзвонили і сказали, що він зник безвісті. Стараюсь всюди їздити, і в Київ, і по всім зустрічам. Ну, надіюся, що хоч щось, це дасть.
69-ту п'ятницю поспіль хмельничани та гості міста долучаються до акції «Поверніть героїв додому». Її організатори говорять, суспільство повинно пам'ятати про своїх захисників, які зараз потерпають від тортур ворога.
Морпіхи, це азовці, це прикордонники, це нацгвардійці, це гірсько-штурмова бригада, тобто чимала кількість тих підрозділів, які сьогодні мають втрати саме тих, хто сьогодні знаходиться в полоні. Більше півроку, як до нас приєдналися родини безвісті зниклих. Це є така велика надія на те, що статус їхній може помінятися на родини військовополонених. Спочатку це розпочиналося з того, що ми йшли мирною ходою. Зараз у нас така акція, як ми стоїмо на місці, стоїмо на центральному майданчику для того, щоб хмельничани допомогли стати нам голосом тих, хто сьогодні не може себе захистити.
Хмельничан, які проходять повз, закликають поширювати фото з акції під хештегом «Поверніть героїв з полону».
Якщо ми хочемо, щоб світ нам допомагав, ми маємо допомагати один одному, ми маємо допомагати тій величезній кількості родин, які живуть в очікуванні, які сьогодні розуміють, що мовчання – це найбільше зло. Ми маємо пам'ятати, що ціною тих, хто сьогодні в полоні, ціною тих, хто сьогодні безвісті зниклий, ціною тих, хто сьогодні на фронті виборює незалежність, ми живемо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.